На мій погляд, Рамштайн у першу чергу, раз ми вже його зачепили, насправді безпрецедентне не тільки військове, взагалі дипломатичне явище глобального характеру. Насправді це ніщо інше, як антипутінська, а ще й до того й антиросійська коаліція. Нагадаю, що антигітлерівська коаліція утворилася 1 січня 1942 року, і туди на початку увійшло всього-навсього 26 країн. Те, що поза 50 країн системно, наполегливо, комплексно підтримують Україну у цій цивілізаційній війні, підкреслю, це російсько-українська цивілізаційна війна, є ознакою, що Україна залишається на головних геополітичних радарах і сам на сам нас з ворогом ніхто не залишить. На мій погляд, суто у воєнній компоненті цей Рамштайн нарешті цементує так звану танкову коаліцію, це вже офіційно озвучено, і суттєво посилює нашу протиповітряну оборону. Особливо хороша новина те, що нарешті італійсько-французький концерн, котрий виробляє дуже якісні протиповітряні комплекси САМП-Т з завданням ударів до 140 кілометрів, можуть перехоплювати навіть балістичні цілі. Це неймовірно хороша новина. Десь, може, у нас було занадто високе очікування у частині, що стосується авіації, але, на мій погляд, робочий кейс по тому, що рано чи пізно вона у нас з'явиться. Думаю, що першими ластівочками цього процесу будуть добре прокачані за натівською системою словацькі МіГ-29, а також польські МіГ-29. І це вже серйозний крок уперед. Чи створюються передумови для контрнаступальних операцій? Однозначно так, але треба бути дуже уважним, бо противник також поставив на карту абсолютно усе, що міг поставити. І, на жаль, людський потенціал у них ще неймовірно великий. Його доведеться перемолоти.